Hello World. Сьогодні не те, що я буду про Америку розказувати. В принципі, останнім часом нема що про Америку тут розказувати, тому що якщо дивилися новини, то знаєте, що тут Трамп та його адміністрація тут запроваджують деякі зміни в цій країні. Тому, в принципі, крім того, що тут багато поліціянтів, і вони висилають усіх з Америки, офіціальних, неофіціальних особ, то це вже не такий прям дуже секретний факт. У зв'язку з цьому, в принципі, немає що про Америку розказувати. Сьогодні у нас неділя, вихідний день, у мене перший та останній цього тижня. Зараз з собачкою на двір вийшли погуляти. Він ходить, то винюхає щось там, шукає, детектива грає. Зараз ми пройдемо, прогуляємося з ним на вулиці. І після чого в нас буде сьогодні день, де ми їдемо по крамницях скуплятися. Нам потрібно сьогодні буде заїхати у Costco, у Sam's крамницю, а також у Target, підкупити деякі їжу, харчі та й деякі свічки для аромату. Перед тим, як поїдемо, тому що зараз тільки може 8-9 година, в Америці нічого ще не працює у такий час, рівно 9. Нічого в Америці ще не працює у такий ранній час, тому перед тим, як ми поїдемо до крамниці, десь може годині о 10, тому що все тільки так відчиняється. Ще в мене є одна година, щоб піти до нашої машини та і поміняти повітряний фільтр. Тому що там у нас така проблема вийшла, що останнім часом, коли машину заводимо, включаємо кондиціонера, то дуже-дуже смердить з того кондиціонера, секунд може на 30, а потім нормально все розсасується і все нормально. Тому, щоб таку проблему знешкодити, сподіваюся, повітряний фільтр цей мені і допоможе з цим. Якщо ні, тоді ще один варіант є, як нам можна буде прочистити весь кондиціонерну систему у Volvo. Поміж того, що фільтр треба поміняти повітряний, я також окна тонував на тій машині, що в принципі нормально вийшло, але там є одне вікно, що сьогодні я буду його переробляти. Якщо погода розгодиниться, розвиднеться, буде трошки тепліше та світло, то треба буде знімати тоніровочку, знімати з одного віконця. Сподіваюся, що метод спрацює, що я хочу з цим робити. А якщо вам цікаво, що за метод буде, як зняти тонування з вікна, то підписуйтеся, залишайтеся на каналі. Зараз будемо, ну не зараз, а через кілька хвилин будемо це робити, спробувати. Отже, ми вже на вулиці через кілька хвилин. А за погоду не знаю, тому що щось нам не обіцяє, щось нам таке не дуже обіцяє, що погода сьогодні, тому може тонування. За тонування покажу зараз через хвилинку.
Воно той косячок, не знаю, бачите, ні, але я його звідсіля бачу, а з іншого боку то взагалі буде печалька. Це буду міняти може сьогодні, в залежності від погоди, чи може вже завтра, коли буде більш-менш тепло та сонячно. А сьогодні будемо міняти ось такого малюка. Як вже казав раніше, коли машину запускаємо, вмикаємо до кондиціонера, то секунд 20-30 смердить дуже-дуже, як хтось там якийсь кіт десь надзюрив чи що. Тому сподіваюся, що це допоможе. Якщо ні, то буду робити дещо інше, туди пшикати аж у самий кондиціонер. Оця дупа, як бачите, тут аж прям таке ж полоса йде. Ну, воно все темненько, але звідсіля, здалеку на сонці особливо, то воно цю лінію дуже-дуже-дуже сильно видно. Тому, коли погода потеплішає, хочу зняти та переробити усе це вікно. Сподіваюся, що спрацює. Ну що, ламати це не будувати, так? Тому, в принципі, все закрито. Тут перевірено, тут все закрито, тут також кліпса закрита. Також, що я показував, що коли ви вставляєте фільтр, то дивіться по стрілочках, маркерах. Тут все позакривано, перевірили все, нормулька. Зараз ще тільки потрібно вдягнути оту панельку і можна буде тестувати. Фух. Кудись. Окей. І болтика. І другого.
Перевірили, посмикали, все тримається. Шикардосно. Поставили, як тут все і було. Це сміття, це особливий набір, котрий мене бовти підходять як для Volvo, так і для Audi. Тому що у моєї дружини також машина специфічна і потрібні особливі такі бовтики. Не бовтики, пробачте, викрутки. Для Субарика у мене стандартний нормальний набір, котрий можна навіть купити у Walmart і з ним працювати. Так. Так, ось і момент, на який ми так довго чекали. Запрацює, запрацює. Сподіваюся, що фільтр це допоможе. Тому. Та я наче як. В принципі, вже не пахне, але так і завжди буває, що секунд 30 воно посмердить, а потім пропадає. Але все одно. Зараз йдемо у Семса Клаба. Непоганий вибір товарів.
You're looking the wrong way, buddy.
<laughs>
Macaulay.
Де ж Хеллоуін прям наближається, а зараз вже тут все продають для декорацій на Хеллоуін.
Look over here. Look over here.
Окрім тут Хеллоуіну, вони тут вже і на Різдво декорації продають. Гірляндочки. О, а то наша машина їздить зараз сама по собі та сканує, якихось елементів не вистачає. Технологія. Технологія. <laughs> Це воно асортименти так перевіряє. Ну що, кілька годин вже пройшло, походили по крамницях, все купили, сонце вже є. Зараз будемо робити таку систему, щоб зняти цю плівочку. Для цього нам буде потрібно сміттєвий пакетик і вода з милом. А також забув сквіжі, не знаю як на українській, та і ножичок канцелярський офісний. Тепер вікно опускаємо обережно. Це просто попшикали, приклали до вікна та і зачинили. Якщо б ще б не вітер, то взагалі було б шикарно.
І залишаємо це на 30-40 хвилин під прямим сонцем. Щоб воно було ось так ось каски. Ось такі скіски. Ох. 40 хвилин пройшло, вже подощило, дощ пройшов. Подивимося, що з цього вийде зараз. Машину заведемо, трошки приспустимо. І як обережно, ідеальненько. Як бачите, і ось де воно приліпло. О, шикардосно. А тут нічого не приліпає. Ось так от вона працює. Тому якщо вам кажуть, що зняти пленочку коштує дуже дорого і вас хочуть здерти у салоні багато грошей, то плюньте їм в обличчя, підпишіться на мій канал і поставте вподобайку за такий лайфхак, будь ласка. Сьогодні вже інший день. Вікно після вчорашнього ще досі не липке, та воно і не буде липке. Чому? Тому що ми грамотно і розумно все це зробили, від'єднали. Сьогодні я буду такий тінт встановлювати, і для цього мені буде потрібно це вікно почистити після вчорашнього. Але перед тим, як я це буду робити, я хочу зняти ось цей трим, щоб тут мені було трошки більше місця, щоб працювати. Будемо знімати панельку дверну, тому що на Volvo це дуже-дуже-дуже легко робити. Одна з самих легких дверей, що можна знімати. І знову магічні бовти, що спеціально для Volvo та Audi. Один і два. Оце і усьо. Це мої санітайзери. Це не потрібно. І вуаля!
Ось так. І закрутимо, щоб не тіліпалося. А на цьому етапі я просто з теплою водою та милом і лезом у руці мию та віддираю вікно, щоб позбутися усіляких маленьких брудних точечок на вікні з вулиці чи зсередини. Ззовні ми будемо вирізати нашу плівку, а зсередини будемо її прикріпляти. То там, то сям, а ми знімаємо ось таку бруднюку грязюку. Вибачаюсь, якщо погано видно, але тут воно видно на лезі. Оце, щоб такого не було на тонуванні. Ну і тепер саме цікаве, саме напряжне, саме нудне — це зробити, щоб все було ідеально. Тут я не буду показувати, як тут все робити, все вирізати, тому що багато відео на ютубі є, що це роблять. Я просто в цілому покажу, що спочатку ми кладемо нашу плівочку на зовнішню частину вікна і вирізаємо усе по розмірах того віконця. А потім, коли у нас вже все вирізано, розміри, то ми вже спшикаємо ту воду з милом зсередини і туди ліпимо ту плівочку. Ну і, так сказати, Final Touch буде дуже чудово, якщо у вас є такий heat gun, називається. Гаряча зброя чи що, хір його зна. Признаюся, це не мій, це я позичив у мого друга. Але коли в мене такого не було, та коли я не знав, у кого з моїх друзів такий є, тут був такий секретик, я вже таке про це розказував. Я пішов до крамниці, купив його, використав на один день і повернув на третій день. Таким чином повернув мої гроші за нього та й мої податки, що сплатив. Тому якщо вам таке потрібно, то йдіть, купіть, використайте, поверніть. З цього боку не видно бульбашок. Так. Тепер моя іммігрантська душа задоволена. Зараз ми що робимо? Це повертаємо оцю панельку у першоначальний стан, просто знімаючи оцей один бовтик, знімаючи панельку, ставлячи і закриваючи, закручуючи, і все буде шикардосик.
Якщо я це зміг зробити однією рукою сюди і сюди, то і ви можете зробити туди і туди. Тому що, як кажуть у нас в Україні, не важливо, що ти думаєш, що ти робиш краще за всіх. Але все одно там є один китаєць, котрий робить це краще. Фух. Ну, нарешті на цей момент в мене вже все. Закінчив тонування цього вікна. Тепер моя іммігрантська душа задоволена. Тут вже немає такого косяка, що тут терчав прямо в мене перед оком. Тому сподіваюся, що вам це відео сподобалося, чи що ви підчерпнули щось новеньке, як тонувати віконце, чи як знімати цю плівочку з вікна. А на цей момент мені вже пора закінчувати, тому що вже 14:15, треба зараз їхати через 30 хвилин дитину забирати, а зараз треба йти з собакою гуляти. Тому, якщо вам відео сподобалося, то дайте знати під цим відео у коментарі, будь ласка. Також підписуйтеся на мій канал. І у кінці я хочу побажати, щоб проблеми та невзгоди не робили вам в житті погоди. Щоб хай вам щастило та слава Україні!